Всім привіт! Сьогодні у нас будуть відправлення. Ось такі група камрадів відправлятися містами України. Так, замовлення буде. Також разом з ними буде відправлений, як кажуть, інші. От собачка в чобіткові буде відправлена. І два рибалки. Замовник сказав, що розмалює сам. Так що ми тільки виготовили фігурки, а замовник собі вже розмалює їх, як забажає. Такі у нас вийшли фігурки. Все, дякую за увагу. До побачення. Так, привіт. Сьогоднішнє наше відправлення такий дідусь з бабусею, які відправляються містами України. А також у нас ще є довольний рибалка з котом, який впіймав рибу. Рибу сому впіймав. Таке у нас замовлення. Відправляється таке замовлення містами України. Ну, звісно ж, ще ж подарунок. І невеличкий подарунок. Ну що, дякую за увагу. До побачення.